Привіт! У період воєнних дій важливо бути завбачливими та обережними. Сьогодні ми поговоримо про хімічну безпеку. Що важливо знати і як діяти у ситуації аварії на хімпідприємстві або у разі хімічних атак. Про всяк випадок важливо підготуватися. Зроби запас їжі та води у герметичних ємностях. Підготуй змінний одяг та запас рушників. Підготуй за можливості протигаз або марлеву пов'язку. При ураженні хлором пов'язку варто буде змочити 2% розчином соди, а при ураженні аміаком – розчином оцтової або лимонної кислоти. Ці розчини можна підготувати завчасно. Пам'ятай, що сигнал попередження про хімічну атаку звучить як чергування довгого та короткого гудка сирени. Якщо хімічна атака застала тебе у приміщенні, при появі запаху використовуй засоби захисту органів дихання. Щільно закрий вікна і двері, димоходи та вентиляційні люки. Заштор вхідні двері будь-якою щільною тканиною. Також заклей щілини у вікнах і стиках рам скотчем чи лейкопластирем. Якщо ж хімічна атака застала тебе на відкритому просторі, при появі запаху також використовуй засоби захисту органів дихання. У разі аварій із викидом хлору намагайся пересуватися на підвищеннях. У разі викиду аміаку – низинами. У випадку евакуації вдягни одяг, який буде максимально закривати тіло. Якщо віє вітер, пересувайся перпендикулярно його напрямку та якнайшвидше залишай зону ураження. Після повідомлення про завершення хімічної небезпеки зніми та залиш верхній одяг і взуття перед входом у приміщення або поклади його у пакет, щільно закривши. Відкрий вікна і двері та провітри приміщення. За можливості прийми душ або вимий відкриті частини тіла із милом. Промий слабким мильно-содовим розчином харчові продукти і за можливості обмеж будь-які фізичні навантаження. Важливо! Увімкни телевізор або радіо. Дочекайся офіційної інформації щодо того, яка саме отруйна речовина була застосована. У разі отруєння хлором постраждалого необхідно негайно вивести на свіже повітря, щільніше вкрити та дати подихати парами води або аерозолем розчину соди протягом 15 хвилин. Не можна дозволяти потерпілому рухатися самостійно, а транспортувати його потрібно лише у лежачому положенні. У разі необхідності зробити штучне дихання. Постраждалий має пити багато води, а за можливості молоко з содою. При отруєнні аміаком постраждалого слід негайно вивести на свіже повітря. Транспортувати його можливо також лише у положенні лежачи. Важливо забезпечити тепло та спокій, за можливості дати зволожений кисень, змити осілий забрудник з тіла та змінити одяг. У разі отруєння фосгеном постраждалого слід також вивести на свіже повітря, за необхідності дати кисень, промити очі теплою водою. За людиною, що потрапила під дію фосгену, слід спостерігати протягом 48 годин, адже протягом цього часу може розвинутися набряк легень. При отруєнні фосфіном постраждалого слід негайно винести на свіже повітря. Слід змити з постраждалого можливе забруднення та змінити одяг. За необхідності дайте людині кисень та активоване вугілля із розрахунку 1 грам на кілограм ваги постраждалого.
І нарешті при отруєнні зарином важливо ізолювати потерпілого від джерела ураження, зняти одяг та обробити слизові оболонки, промити очі звичайною водою або слабким розчином соди. Якщо зарин потрапив на шкіру або одяг, скористатися слабким розчином соди для знешкодження отрути. Якщо отруєння сталося через рот, необхідно терміново промити шлунок. Ми щиро сподіваємося, що ці поради тобі не доведеться застосовувати на практиці. Дбай про свою безпеку та пам'ятай, все буде Україна!